За матеріалами СБУ тюремні строки отримали ще три інтернет-агенти РФ. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще трьох прокремлівських інтернет-агітаторів, які проводили інформаційно-підривну діяльність проти України. У заборонених соцмережах вони публічно виправдовували воєнні злочини окупантів і ставили під сумнів існування української державності. Покарання отримали інтернет-агенти з Черкащини, Івано-Франківська та Вінниці. Розслідування проводили співробітники СБУ у Вінницькій, Івано-Франківській та Черкаській областях за процесуального керівництва органів прокуратури. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Мої вітання.
Добрий день, студія.
Розкажіть, яку саме злочинну діяльність здійснювали ці особи, ким вони виявились та, власне, яке покарання тепер отримають?
Я би акцентував увагу на саме вінницькому інтернет-агітаторі. Це 57-річний мешканець обласного центру. Він у забороненій соціальній мережі на своїй сторінці поширював кремлівську пропаганду, був переконаний свідомо, що окупаційні рашистські війська нас звільняють, і це активно розповсюджував у соціальній мережі.
Що стосується покарань,
Йому було повідомлено про підозру за частиною 1 і 3 статті 436.2, це виправдовування або Федерації проти України. І матеріали скеровано до суду, і судом першої інстанції, а потім підтверджено рішенням апеляції, його визнано винним у вчиненні цього злочину і призначено покарання у виді 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
дуже дякуємо за роз'яснення і сподіваємося, що усі прихильники Російської Федерації отримають гідне покарання. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. Все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.